Добрий день. п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другий рік. Перед вами сорт персика, американська селекція Світ Дрім. Пізнього терміну або середнє пізнього терміну дозрівання. Перше плодоношення в мене. Тут другий рік від посадки, але в прошлому році навесні саджанець слабий був, на обратний ріст було зрізане. За прошлий рік виросло. І в цьому році врожайчик дало. Такий персик. Сьогодні у нас дощі заладили, вже тиждень ідуть. Ну, сьогодні два штучки впало, я вирішив його зняти. Такі плоди. Тут ось зірвав декілька плодиків. Ось такі плоди. Так як для сигналу крупні. двісті двадцять сім, двісті. А це взагалі здоровенний. триста двадцять один. Ну, таке, таке пушення немає. Такий персик. Така м'якоть. Кісточка так відділяється. Сок є. Така волокниста м'якоть, соковита, солодка. Смак такий збалансований, класний. Кислиночка не улавлюю, там трошечки. Ну от саме то. Чимсь мені на Royal Glory схожий, наче <clears throat> за смаком. Ну, дуже добрий. Зараз на такий період. То він твердий, давно вже колір такий набрав. І висів твердий, нічого ніде, все нормально. Ну, правда, оброблявся свідчим від гнилі. Ну, це вже було коли давно вже. Скажімо, мабуть, з місяць назад. <clears throat> Такий персик, класний персик. За смаком хороший, треба ще собі посадити. Дуже класний персик. Світ Дрім. Все буде Україна.